Ви просто на це погляньте. Але мені хочеться вам показати все. Сьогодні обіцяє бути дуже класна погода і мій план дістатися на Терношорську ладу без автівки. Просто повний автобус людей, всі їдуть на роботу. І я була остання людина, яка помістилася між дверима та, та всіми цими людьми в автобусі. Певно, дорога, бо я була один раз в Терношорській ладі, і дорога, напевно, там буде вся в грязюці. Так, ну тут, звісно, дорога взагалі. Але план вже є план. Та знімаю хату.
Та?
Так. От я пересіла вже на... Мене підвозять до лади, слава Богу, бо я б тут довго йшла. Ну, якщо чесно, то дорога просто вся в грязюці. Але я обираю йти по, по сухому і потихенечку йду. Звісно, мені показує, що йти тридцять хвилин а з того місця, де я зараз. Але я думаю, що через те, що я йду дуже повільно, через грязь, я буду йти довше. Е, я дуже рада, що тут гарні краєвиди навколо. Ну, це насправді пригоди. Цю дорогу я вже впізнаю. Мене дуже підбадьорює, що тут є по краю така стежка, такий як насип землі і моху. І я можу пройти. Минулого разу, коли я тут була, ми просто переходили через оцю річку пішки по камінням. Зараз тут зробили дуже зручну таку е, як дошку, по якій можна перейти, тому давайте. Ну що, я хочу вам показати дуже красиве місце перед тим, як ми потрапимо на Терношорську ладу. Це водоспад Терношорський гук. Поїхали, я вже його бачу.
Із останніх новин. Я вже біля Терношорської лади. Я повністю намочила одне своє взуття, але я так задоволена, що я тут. Друзі, я так задоволена, що я сюди приїхала. Тут просто такий спокій, така міць. Просто подивіться на це. Ви знаєте, йти через річки, через водоспади, відчувати це повітря, гори, рухатись. Це просто неймовірно. В такі моменти відчуваєш себе живим. А зараз буду підніматися туди вгору. Ви знаєте, що камера не передає всіх моментів, але це ви просто погляньте, ви просто на це погляньте. Погляньте на це каміння, погляньте на ці споруди. Вони величезні, вони величезні. І отут, саме отут я буду зараз пити чай. Так вдячна Всесвіту за такі моменти, що я можу бути тут, що я можу це бачити. Дивіться, яка краса навколо. Тут зараз просто величезні валуни, гігантські, один на одному. Тут стільки локацій, в мене залишилося тридцять шість відсотків заряду батареї на телефоні, але мені хочеться вам показати все, все. Друзі, подорожуйте. Неважливо, ви за кордоном чи в Україні. Я можу сказати, що навіть в Україні стільки багато красив-, красивих місць, стільки місць, куди можна дістатися дуже бюджетно. Головне – це ваше бажання. В кожному місті є щось цікаве. Мій вам головний меседж – подорожуйте, використовуйте час.
Six thousand feet, A I two ten five, Echo Whiskey Zulu one zero nine four. Zero nine four, zero nine four, zero nine four, zero nine four, zero nine four.
В мене залишилося чотири відсотки заряду на телефоні. Я сподіваюся зараз, коли я вийду до дороги, знайти якусь, можливо, якусь кафешку, щоб там зарядити телефон, тому що мені ще, ну так, я думаю, десь годинку йти пішки.
Descending six thousand feet, A I T inside, Echo Whiskey Zulu one zero nine four. zero nine four, zero nine four, zero.
Як ви бачите, у нас сьогодні сонячна погода. Я дуже спонтанно вирішила поїхати раніше запланованого часу в Косів, тому що сьогодні у місцевих таке свято, яке називається Вогник. Це свято, коли у дітей вихідний, і вони ходять і е, їм дають цукерки. Звісно, що в мене немає вдома е, ніяких цукерок, і тому я зараз е, виїхала в місто, щоб їх придбати, тому що дітей ходить дуже багато. Клас! Купую паски. Пала, тому що отакий от дуже класний чоловік, життєрадісний.
Ай, дякую.
Друзі, я знайшла отакий магазин, це Христина.
Менеджерка Чічки Христина, сестра співзасновниці Чічки Роксолани Тетяни. Цей магазин фізичний, він е, працює вже близько року. Сама Чічка, онлайн-магазин, він вже близько семи років. Дівчата починали з ста підписників в інстаграмі і доросли до двадцяти семи тисяч підписників людей, тобто які е, цінують культуру, яким подобається косівська кераміка і всі вироби, які вони роблять.
Вау!
Саме популяризують українську культуру, нашу гуцульську культуру. Це не тільки е, співпраця з косівськими майстрами, тут ви бачите і різні вироби, і горнятка, і тарілки раз з бісеру роблять наші майстрині, шкатулки. Наша майстриня з утрупів робить мальовані рамки. Це покружка, це є елемент гуцульського одягу, але вона є осучаснена і е, дуже класно підійде до луків. І також перлини, напевно, того, що що українська жінка, наша гуцульська жінка, вона не без хустини, вона не, ну, не асоціюється хустини за мотивом косівської кераміки. Оце хустина з гуцулами, ось тут видно. Є хустина за мотивами косівської кераміки, ось тут. Овечки. З бісеру є в нас ці ремінці для, для телефонів. Нового сезону в нас є жилетки, такі вовняні.
Дайте кукуців.
Привіт!
Мене Матвій, це Ніколь, а вас Світлана.
Так, ви знаєте мене? Можна я вас зніму для відео?
Добре.
Клас! Побачивши це відео, ти теж відчула, що хочеш в Карпати? Тоді я запрошую тебе на свій жіночий ретрит в Карпатах, який відбудеться з двадцять шостого по тридцяте травня. Це буде час для тебе, щоб відпочити, побути серед природи, наповнитися енергією, знайти однодумців. Ми будемо разом гуляти серед карпатських пейзажів, пити чай, кожного ранку виконувати м'які тілесні практики для оздоровлення тіла та заспокоєння розуму. Я сертифікований йога-вчитель, організатор жіночих ретритів та творчих заходів. Маю досвід особистої практики йоги дванадцять років, відвідала тридцять п'ять країн світу, зараз навчаюся в інституті психології. Хочу сказати, що кількість місць обмежена і те, що можна приїхати з дітьми. Пиши мені в Телеграм, під цим відео ти знайдеш мій номер для того, щоб дізнатися деталі та забронювати місце для себе. Дякую, що подивилися цей влог. До зустрічі в Карпатах та у моїх нових відео.